Одного дали.
Burgundy head on the aisle in the vet. Bumping 7 deuce, see that top on that 40. You know it's coming loose. See me on the Ave daily. Who running the shit? If your chick get loud, I get money that bitch. Packing mags and clips, I'll smash the click. Because the proof they put the G in the alphabet. Smoking weed, drinking Henny, Remy, and that Jimmy. Don't worry if you run out the corner store, got plenty.
Наддосвідчена команда Звягель грає з молодими, але також досвідченими вже командами Сум. СумДУ взагалі завжди у нас демонструє яскравий склад гравців. Команда завжди в топових історіях чемпіонатів 3х3 з баскетболу. Слемданк! Це було цікаво. Дякую тобі, друже. Фух. Судді свиснули, я думав, що з кільцем трапилось, але ні. Все добре, все добре, поки все добре. Зараз буде відповідь від Звягеля потрібна. Ось і спеціальний саунд навіть підібрали під цю гру. Не втрачає м'яча і два окошка, ні, Олексій Соловйов підбирає. А і так тож, о, що трапилось, друже. А дайте, дайте оплески підтримки. Без травм, без травм. Зараз док підійде до тебе. Зараз підійде, все виправить, все підклеє. Там є скотч, є віскі. Що потрібно, щоб залагодити. ЗСО СумДУ, Звягель, корт номер 1.
Бум! Нічого собі, що відбувається. Я готовий також до Слем Сіті. Так, ну а тим часом 2 хвилини майже зіграно.
Дави, дави на мяч, дави! Леша, будь готов! Ой!
Ух, то це буде цікаво.
Оп, не выбил, не выбил! Хорошая, хорошая, хорошая! Хендоф, хендоф! Хендоф, Владик!
О, бум! Блокшот! Нічого собі! Наздогнав Лукінський. Перша гра для Звягеля була дуже easy, там всі влучали. Подивимося, як налаштують зараз себе команда. Грати і грати. Мінімальний відрив для ЗСО СумДУ. Обмінялися приємностями. Наздоганяє Вадя, Вадя наздогнав, віддав, м'яч залишається у Звягеля. І 3! Ну, 2 очки є, і 5-5, зрівнюємо.
Подбор, подбор, спину! Пасом, пасом, пасом. Хорош.
Давід не забиває одне, і вже плюс 1 для Звягель. Ух, момент за моментом дарують нам команди. Фол напад у захисті для СумДУ.
Данила Горила! Ура!
Ось там вже фан-підтримка у СумДУ є, у Звягеля дуже круто. Перетворюємо наші трибуни на максимальний кач і 2 очки для Звягеля. 8-5. Потрішечки Звягель набирає свої оберти ігрового процесу.
Час на атаку вичерпано. Нагадую, на атаку 12 секунд. Після втрати чи забитого м'яча вкидання одразу немає, є під кошиком. Ну і якщо втрата м'яча там і м'яч пішов за лінію корту, то через чек грають команди. Досвід також має значення. Хоча і швидкість в цій грі неймовірно надважлива. Ривочки і зміна напрямку руху.
Давай, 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 боремся!
Намагається знайти кидочок Олексія Соловйова, не виходить і поки що просто захищається. Але Звягель попереду 9-5. Давідний ще два очки кладе, 11-5. Технічно зіграв Лукінський, не дав забити. І так, корт номер 1. Готується команда Ukraine 21, Ю-21 і Полтава. Корт номер 2. Готується Старий Луцьк і Енергодарський стиль. Кубок України, баскетбол 3х3. Ох, красиво, красиво, відмічаємо.
Вадя, Вадя, ми почули. У нього м'яч і рука – це одне ціле, Вадя. Як одне ціле, розумієш? Вона злилася просто. Ух, я хитнув і два очки у кошику. Unbelievable game.
Militant, never rolling with judge, no, I'm lying, still smiling.
Цікаво. 14-8 за 3:40, ЗСО СумДУ Звягель.
Loading my ganja and a rusty ass Honda on the Verrazano. We getting money on the low, my niggas try to front. Now we ain't flashy, shorty sitting in designer pumps. We roll
And one! Фіксуємо для СумДУ.
all night, snapping at the cola ice, all refined when your boy right, beat the cold knife. We pulling cars, you ain't holding stripes, fuck your life. You far from the soldier type, probably go with mice. I want coke from dice, shutting down your open mics, reminiscent of a hot block on the coldest night.
Блокують кидочок і не встигають атакувати СумДУ. М'яч залишається для Звягель.
Because it's freezing, I'm squeezing it to the
Тайм-аут. Команда СумДУ бере.
Out on the block with the dealers, we watching whipping baby spots high, skipping shake non-stop, can't escape it. Share the slums with the scum of the earth, running the turf and never fumbling, put some in the dirt. Fuck revenge, I have it done to first, in front of the church, smacking up you bitches, watch them run in reverse like you around the tape. Hear us laughing cause it sounded fake down the lane, running with the lions, we surrounded snakes. Sound the brake stopping, we're popping the top off. Realest at the table, the label's buying the knockoff. Hip hop's rocking the skirt, chopping the cock off. No manhood, hold a position just like a man should. Unless you plan on leaving the planet.
Ого, Артур, нічого собі, які в тебе руки. <laughs> Три очки. Ну, два, два. Три кажемо. Три в умі, два записуємо.
Cold cots in the prisons, you'll get thrown in. They want to be us, but they don't want to free us. Envy and jealousy and rage when they see us doing better than ever, unified together. Tightening the ties that you was trying to sever. Feeding me poison, showing me illusions. I don't find it amusing, so pardon my intrusion. Fear that power, hear that and power. I could write it, record it, and air that in an hour. This
Вадя, Вадя, Вадя. Звягель ще два.
chills from the words I'm reciting. The promised land is here, we can live it up. In order to get it, we gotta take it, so give it up, give it up.
Да ладно, нічого собі, які два очічки залітають. Неймовірна гра у нас відбувається на корті номер 1. О, він щита! Що це було? Мабуть, НЛО. Неймовірно, але факт. Вадя, ти повірив, що це буде кидочок на два очки? Він якось корявенько летів. Да, дякуємо Лукінському, він ще заграв цю гру максимально, без нього вони б не виграли. Звягель до перемоги! Ось так. Ми погнали, граємо далі. Полтава Ю-21 зараз буде вирішувати, хто найкращий.
I was 7 years old when I got my first pair, and I stepped outside, and I was like, Mama, this air bubble right here, it's gonna make me fly. I hit that court, and when I jumped, I jumped. I swear I got so high. I touched the net. Mom, I touched the net. This is the best day of my life. Air Maxes were next. That air bubble, that mesh, the box, the smell, the stuffing, the tread at school. I was so cool. I knew that I could increase.
Так, Полтава, Ю-21, Старолуцьк, Енергодарський стиль. І готується, а, далі вже не готується.
Stick out my